Да, подивимось. О, ходи до нас.
Ні, дівчата, я все вчительці розповім.
Я вчительці. Ходи. Стій!
Правильно знайшла.
Ми ж тобі покажемо, як це не можна курити. Аня. Боже, ти бачила, яка в неї спідниця?
Бачила, це кошмар.
Да.
Вона дуже коротка для тебе. Слухай.
Віддай
Це не твої?
Віддай.
Не прикалуйся. Віддай.
А забери. Віддай! Це не твоє.
Віддай, будь ласка.
А не забери. Твоє, да? Лови, мені твій не потрібен, не потрібен. Боже, ти бачила себе? Тобі краще не фоткатись.
Дивись, куди йдеш.